Всім привіт! 31.07.2025. Обзор баштанчика. Садилося десь всередині травня цей баштан. Обзор йдемо за цим інструментом. Дивіться, що у нас тут каже. В минулому році я садив баштан, поливав трав'яним настоєм, поливав золою, а в цьому році і позаминулому році <clears throat> привіз, хто пам'ятає, 36 тонн пересипця. Ось дивимося, вусик ще зелений. Це, по-моєму, Чарльстон Грей. В общем, жінка купила тут різні сорта чи гібриди. Багато диньок ось так пожовкло, посохло і бадилля попропадало. <clears throat> Така динька вже величенька. Десь тут я вчора ходив. Десь були кавунчики, пару штук. Усик ось. Ще зелений. Цей теж усик ще зелений. Так, це у нас, мабуть, огоньок якийсь. Вусик теж ще зелений. А, ось. Знайшов. Ось, бачимо, усик уже сухуватий. Але були вчора, позавчора дощі. Такі два заходи. 15 чи по 20 минут. Неудобно одной рукой. Сейчас. Розовий. Хай ще полеже. І ще десь один. І ще десь один. А ось. Да, ось теж бачимо вусик. Уже сухий. Ну, кажуть, може і на сонці він запікся. Ну, зараз виріжемо, подивимося. Тільки встромив ножа і репнув. Значить, можна зривати.
Ось такий кавунчик. Самий більший урожай в цьому році. <laughs> Ну, що ти зробиш? Нічим не підкармлювалось, нічим не підживлювалось, не удобрялось. Ну, то есть тільки органіка, сипець, гній і все. Але теж непогано. В цьому році багато в кого людей ще навіть і не нав'язалося, і немає, і так далі. Десь я тут ще огоньок бачив, а ось. Ось огоньок. Ні, хвостик ще. Хвостик он на листочку закручений, ще зелений. Ну, що, урожай буде трошки більше тенісного м'ячика, мабуть. Може, ці дощі щось і дадуть. Пару дощів по 15-20 минут були ввечері і утром. Десь сантиметрів 5, можливо, і промочило. Так що, отакий урожай у нас. Жінка тут сапала його раз 5, мабуть. Цей весь баштан. О, цей теж вже вусик он засихає. Вон видно вже сухий. Можна попробувати. Ні, ножика встромив, він не репнув, не будемо його різати. Деньки вон вже видно, що трошки жовтіє. Деякі. Ну, в общем, якось так. Хтось надгризано. Зайчик, наверное, якийсь. Так, ну більше не знайду. Цей самий, коли я ходив, він самий перший був. Нав'язався, десь я там теж обзорчик робив відео. От він і достиг. Да, ну земля реально мокра, промокає, прям прогрузає, промочило добре. Можливо, кавунчик щось і піде. Бо в цьому році взагалі нічого не поливав. Від слова зовсім. Трошки в травні були дощі, там в червні трошки були дощі. Липень, звісно, у нас весь спекотний, жара 37. В общем, якось так. Всім удачки, всім пока.